Пілот FPV. Тільки б пілот FPV. Ну, будь ласка.
Штурмовик.
Гаррі, збирай манатки, ми їдемо у Десну.
10 штурмовиків бригаді Грифіндор.
Одним місяцем раніше.
Роне, а що це за бадиль у небі?
Гаррі, це російська ракета Х-101, яка летить прямо на нас з великою швидкістю.
А я ж казала, що маскувати гуртожиток Грифіндор під дитячу лікарню маглів у Києві – це погана ідея!
Петріотіум ПеВеОса.
Цей плацкарт Укрзалізниці досі на ходу, Гаррі, це справжня магія.
Кличко закрив станцію метро з платформою 9 3/4. Ми не зможемо потрапити у Хогвартс.
Може, через річку Тису? Гаррі?
Ні, там дементори повістки роздають.
А ми їх експекто хабарусом, Гаррі.
Ні, на цих дементорів у нас мани за все життя не хвате, щоб хоч раз кастанути. Лише Драко непридатний може там пройти.
То що ж нам робить, Гаррі?
Вривайся у Орден Фенікса. У нас дозволена Авада Кедавра.
Ревеліо ухилянтус.
О, ні, Дамблдор перевівся в ТЦК.
Гаррі, ти маєш їбать орків, їбать безжально. Як в останній раз. Вони мусять тебе бояться. Усцикатися від страху од імені твого. Ти мусиш стати вісником апокаліпсису.
Дамблдор сказав спокійно.
1 VLK later.
Ласкаво просимо у роті ударних магів. На мітлу не діють реби. Це робить її ідеальним засобом для скиду вогів на орків. Ваша місія – знищити Пиню-Де-Морта, який засів у бункері з дітьми і практикує там чорну магію. Для цього треба пролетіти 1000 кілометрів поза дією радарів на мітлі, відкрити бункер Алахоморою, пройти повз охорону, використовуючи плащ-невидимку, та однією вдалою авадою кедаврою ліквідувати Пиню-Де-Морта. Ваша місія, якщо ви вирішите її прийняти.
І тоді Гаррі отримає шкарпетку від Снейпа Олексійовича.
Житомирську, можливо, навіть дві, якщо я буду в доброму настрої.
Снейп Олексійович, ми на місці.
О ні, тут ворожий маг.
Афрейдо ескалаціо!
Це Салліван Слізерин, захисник Пині де Морта.
Бомбардіо НПЗ.
Атакам сожлопіно!
Паляниця кедавра.
Протекто Путіно!
Круціосуджа.
Політико куколдо!
Троноуламко.
О, ні! Занадто високий рівень ескалації. Тільки не це.
Снейп Олексійович, поки ми боролися з Салліваном, Пиня де Морт втік. Що робити?
Ваша магія скомпрометована. Віднині ви будете штурмувати посадку.
Ось якось так я і став штурмовиком, Хагріде.
Поки ти чилив як магл, Гаррі, я вже дослужився до комбата.
Полюбляю запах авади кедаври зранку. Пахне, пахне перемогою.
Магія поза Хогвартсом, Кремль накрився піздцом, палає в Путіна очко, ЗСУ несе у світ добро.